Добрий день! Мене звати Салтикова Вікторія, і я навчаюсь в 10 Б класі Херсонської загальноосвітньої школи номер 36. Сьогодні ми з вами розглянемо найцікавіші визначні місця Херсона з вікна тролейбусу номер 1. Тож займайте свої місця.
Обережно, двері зачиняються.
Як ви, напевно, вже зрозуміли, ми починаємо нашу екскурсію на Херсонському залізничному вокзалі. Будівлю вокзалу було збудовано у 1907 році товариством Харківсько-Миколаївської залізниці. 16 жовтня 1907 року відкрилося залізничне сполучення між Херсоном та Миколаєвом. Місцева газета «Рідний край» писала: «Сьогодні о 12:00 відбудеться відкриття вокзалу станція Херсон. 11 листопада 1915 року на вокзал прибув імператорський поїзд під час контрольної перевірки військ. Херсон відвідав імператор Микола II зі спадкоємцем Олексієм. Нині будівлю станції займає Херсонська дирекція Одеської залізниці. Адреса: місто Херсон, площа Привокзальна, 1. Далі, проїжджаючи вулицею Ушакова, ми можемо побачити чудовий храм. Храм всіх святих, єдиний православний храм, який не припиняв свою діяльність. На його фасаді охоронна меморіальна дошка, що сповіщає: будівля – пам'ятник архітектури 19 століття. Церква розташована у центрі міста Херсона. Для місцевих жителів відома як Цвинтарна, бо стоїть на території Херсонського некрополя Петровського кладовища. У 1792 році на міському кладовищі була побудована невеличка каплиця, в стінах якої відспівували померлих херсонців, воїнів, які віддавали життя при захисті міста, багатих та бідних. Згодом місто стало губернським, і влада ухвалила рішення про будівництво на кладовище великого кам'яного храму. Цікава історія про храм. У 1922 році всі золоті, позолочені та срібні предмети так звана влада вилучила у громади церкви. Все це важило 2 пути, 2 фунти, 80 золотників, 33 кілограми. У цих цифрах не врахована історична та культурна цінність реліквій храму та предметів богослужіння, які для віруючих є святинями. Міська влада користувалася цим, але допускала викуп їх у держави. І згодом парафіяни, скинувшись по копійці зі своїх мізерних доходів і заощаджень, викупили реліквії. А ми прямуємо до площі Свободи. Усім відома площа розташована у центральному районі міста Херсону. Вперше зафіксована в плані міста в 1855 році як ярмаркова площа. Сучасну назву отримала в 1917 році.
На початку 60-х років 19 століття на площі організовувалися щорічні троїцькі ярмарки, які відкривалися на початку червня. Сюди також йшли всі наймити, злиденні селяни з різних районів, щоб найнятися на сезонну роботу в маєтки багатих господарів. Це був один із ринків дешевої робочої сили, куди приходили наймити, які не могли найнятися на роботу в Каховському ярмарку. На межі 19 та 20 століть площа поступово забудовувалась і в її сучасному вигляді сформувалась в 1950-60-х роках. Також ми проїжджаємо лікарню Товариства Червоного Креста. Ось для порівняння її ж зображення 1915 року. А ось і Херсонський фаховий коледж музичного мистецтва. За своїми плечима має понад 100 років багатої та унікальної історії. Херсонське музичне училище засноване у 1908 році на базі музичних класів при Херсонському відділенні Імператорського російського музичного товариства. За довгі роки діяльності училища його закінчили тисячі випускників, серед яких лауреати всеукраїнських та міжнародних конкурсів, народні та заслужені артисти України, заслужені діячі мистецтв, кандидати наук та інші. Сьогодні Херсонський фаховий коледж музичного мистецтва є центром професійної музичної освіти Херсонщини, осередком культурного життя міста та області, одним із провідних навчальних закладів у системі музичної освіти України. І знову на нашому шляху навчальний заклад для різнобічної молоді міста – Херсонська державна морська академія. Вона нерозривно пов'язана з історією розвитку міста Херсона як центра кораблебудування. Закладена академія в 1778 році у вигідному з географічної та військової точки зору положенні. З розвитком кораблебудування загострювалося питання підготовки національних морських фахівців, штурманів і шкіперів. З роками формувалися традиції училища, росла його популярність серед молоді. У 1859 році Тарас Григорович Шевченко із заслання писав братові Варфоломію: «Пишеш, що тебе не було вдома? Що ти юнака возив у Херсон? Добре зробив єси, та тільки прилаштував чи їх у той училище торгівельного мореплавства? Якщо прилаштував, то молись Богу і лягай спати. З юнаків люди будуть». Як свідчить історія, висока оцінка Тараса Григоровича Шевченка якості навчання і виховання курсантів Херсонській морехідці <laughs> підтверджується і по теперішній час.
Ось і проспект Незалежності. Центральний проспект Херсона, розташований у центральному районі, сполучає берег Дніпра із залізничним вокзалом. А за ним вулиця Перекопська. Утворена у 1907 році, коли вали фортеці по лінії вулиць Пестелівській і Арештантській та Базарній були зірвані, утворивши одну вулицю. Вулиця Перекопська багата сучасними будівлями. Церква номер 2 жіночої гімназії на честь святої мучениці цариці Олександри, побудована за проектом інженера Казимира Квінто. Сьогодні храм Православної церкви України. Також тут пам'ятка архітектури побудована в стилі еклектизму для відділення Держбанку. А у 1902 році в стилі еклектизму побудовано приміщення Другої Маріїнської жіночої гімназії. Сьогодні тут знаходиться один із факультетів Херсонського державного університету. Пам'ятка відома кожному херсонцю або навіть українцю – кіноконцертний зал «Ювілейний», який був побудований у 1970 році за повторно застосованим проєктом Харківської кіноконцертної зали «Україна», що зазнав редагування через необхідність цілорічного функціонального театру. Кіноконцертний зал розташований на території колишньої Херсонської фортеці. У перші роки застосування був одним із найбільших на півдні України. Ще одна насичена херсонська вулиця – Залаегерсег, район ББК. Названа вулиця на честь міста побратима Херсона, угорського містечка Залаегерсег. На ній знаходиться бавовняно-паперовий комбінат. До складу комбінату входило три прядильно-ткацьких, оздоблювальна фабрики, прядильне і ткацьке виробництво. 1955 рік пішли перші метри тканей. Херсон Електротранс. Саме звідси ми можемо дізнатися, що наш з вами добігаючий кінця маршрут номер 1 є найстарішим у Херсоні. Пам'ятник Хачкар в пам'ять жертв геноциду вірменського народу в Османській імперії. На цій вулиці також є два навчальних заклади – наша 36-та школа та фізико-технічний ліцей. Кінцева зупинка, друзі, ТРЦ «Фабрика» – один з найбільших одноповерхових торгівельних центрів Європи. Часто можна почути від херсонців «їду на фабрику». І якщо 30 років тому це могло означати, що їдуть, наприклад, на текстильний комбінат, то вже майже 10 років це торгівельно-розважальний центр у Херсоні, до якого з'їжджалися відвідувачі з різних куточків України за речима, їжею та яскравими враженнями. Усім дякую за увагу! Екскурсія була виконана Салтиковою Вікторією, ученицею 10 Б класу Херсонської загальноосвітньої школи номер 36 під керівництвом Ступнікова Дмитра Івановича.